Всім привіт! Сьогодні в мене буде з вами розпаковочка ось такого пакунку. Це в нас є Temu. В мене ще немає розпаківок з Temu. От. А наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки, коментуйте. А хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться, це дуже важливо. І а, мені цікаво знати також, що вас цікавить в розпаковках, що вас не цікавить, можливо, є якісь коментарі. Будь ласка, напишіть, і це мені буде дуже важливо. Так, ось такі в мене з вами товари. О, класні, класні товари, мені вже подобається. Так, значить, почну я з ось таких гаманців, міні-косметичок. А, значить, я перший раз такі побачила в Португалії та Іспанії. Ось такий десь в Іспанії коштував п'ять років тому три-чотири євро. Ось такий один. Це два. Вони рівно саме такі, як тут. Тобто вони не відрізняються. Іспанія і Португалія продає їх з а, Китаю. А, вони а, йдуть як з пробкового дерева. Вони такі прям відчуваються. Не знаю, чи ви прям це бачите, але вони такі. Вони дуже класні, мені вони сподобались, і я їх там купляла. Але я <laughs> нещодавно побачила, що вони з Китаю, і це був шок, шоковий прям. От за ці два я заплатила сорок гривень. А, прям я дуже здивована і засмучена, бо я потратила багато грошей на всякі такі дрібнички в а, Європі. Тому будьте уважні, коли купляєте сувеніри. Ось такі дві сорок гривень. Так, це в нас браслет. Ось такий, вже не пам'ятаю, скільки він а, коштує, але не багато. Можливо, двадцять гривень. Десь так. Ось такий дуже класний на літо, чому б ні. Так, ще один замовила. Взагалі я не планувала таке замовляти, але щось воно мені кинулося в око. І думаю, можна і замовити. Так, ось такий ще, ще один. Ну, виглядає прям суперово.
Мені подобається. Це не срібло, бо вони коштують небагато. Я вам нагадую, що в описі я залишу для вас силочки на ці товари на Temu і також ціна, по якій я їх брала. Так, отакі от накладочки, якщо вам взуття натерла або натирає, ви собі їх наклеюєте як лейкопластир, а він трошки-трошки такий грубший. І мені вони сподобалися, дуже багато гарних описів, тому буду їх тестувати. Якщо вас щось зацікавить, пишіть, я обов'язково вам відповім. Так, ну а це просто топ of the top. Знайшла це не я, це я піддивилася у однієї блогерки, яка розпаковує все з AliExpress. Ось така туш. Туш коштує шістдесят гривень. Але вона нічим не уступає туш'ю за дев'ятсот гривень. Навіть в Україні якась лабораторія робила тести, і вони сказали, що вона дуже якісна. шістдесят гривень. Ось така туш. Вона мені дуже сподобалася. Вона неймовірно класна. Вона дуже класно промальовує. Ось така щіточка. І знімається вона холодною водою. Дуже легко. І я її наношу в восьмій ранку і до десятої можу спокійно ходити, воно не осипається, чорні плями не залишає. Я вам обов'язково тут залишу силочку, і це прям моя рекомендація, бо я вже тестую її два місяці, я б вам не рекомендувала би, якби я сама не користувалася. Це прям найкраща туш, що в мене була, а я брала дуже багато різних за різні ціни. Ну, а це моя покупочка спонтанна. А, мені зараз карімат не дуже сильно потрібен, але я вже якийсь час задумувалася, придивлялася і просто додала собі в корзину. Він на Temu коштував десь гривень сімсот. Я думаю, ну, поки що мені дуже треба, не буду витрачати гроші. І на Temu є така дуже класна штука, що поки у вас лежить товар в корзині, він поступово зменшує ціну, щоб ви його придбали. Це також лайфхак. Якщо вас щось зацікавило, додаєте в корзину і чекаєте. А, в мене є дуже схожий, я би сказала, точно такий же. А, дивіться, яка в нього якість. А ціна просто шок-контент, двісті сімдесят гривень. В Україні я такі самі на розетці бачила десь вісімсот п'ятдесят гривень плюс доставка. Тут двісті сімдесят, я урвала, можна сказати, це двісті сімдесят гривень. І безкоштовна доставка в Україну. Я прям рекомендую. А, це от мої такі нові. Я вам зараз покажу свій старий. Цей старий, ну він, бачите, вже Відходить, тут порепаний. Я їм користувалася з дві тисячі шістнадцятого року. І я їм користуюся дуже часто. Тобто це не один раз на тиждень, а три-чотири рази на тиждень я їм користуюся. І я ось такий замовила. Прям, ну, мені він подобається. А ну-ка ми зараз подивимося, чи товщина така сама. Так, так, просто він, бачите, вже розійшовся в мене. Буде в мене два килимка. Ось так. Прям, ну, я його рекомендую. Обов'язково вам залишу силочку, щоб ви, хто захотів собі придбати, бо ж скоро осінь, а осінню всі ходять, починають йти в зал. Так, і тут така сумочка ще. Ось така дуже класна сумочка. Ще мали бути а, такі штучки, які його закріпляють. Дуже дивно, чого нема. Ну, то добре. Але є така сумочка, ну, я її, якщо чесно, не користуюсь. У мене є з попереднього прям нова. Але той, хто ходить в зал зі своїм, ну, супер, чому ні? Тому в мене сьогодні з вами такі розпаковочки, прям е, дуже корисні. Ось це рекомендую. І це прям топ of the top. Тому, а наразі всім дякую, до нових зустрічей, па-па!